Fordtransit, заміна оливи і повітряного фільтра. Спочатку відкручуємо сам фільтр, миємо його кришку, беремо ось такий фільтр, ось його номер, прокладка.
Ось у нас новий фільтр, це його номер, нова прокладка.
Вимиту кришку встановлюємо новий фільтр, змащуємо прокладку і закручуємо фільтр. Момент затяжки двадцять чотири ньютона. Відкручуємо пробку, зливаємо оливу мастила, зняли корпус повітряного фільтра. Сам фільтр дуже брудний, чорний. В корпусі багато піска, дохлі мухи хекають. Ідемо мити корпус, вимиваємо його, далі встановлюємо на машину чистий корпус, ставимо на місце патрубок, прикручуємо. Далі заливаємо оливу Castrol п'ять ве тридцять. Усього на цей двигун пішло шість літрів. Після цього запускаємо двигун на п'ять секунд, глушимо, перевіряємо рівень через десять хвилин. Вставляємо новий повітряний фільтр. Далі збираємо на місце його корпус, все під'єднуємо, закручуємо хомути. Також закручуємо дві гайки на шпильках посередині на двигуні. Вказуємо інформацію по проведенню сервісного Т О. Далі відпускаємо машину.